Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо закривати помідори мариновані із цибулею і з олією. Сезон помідорів продовжується, так що цей рецепт дуже смачний і хочу вам запропонувати його. Я підготувала помідори, вибрала самі якісні, цибулю помила, все часник підготувала. Цибулю будемо різати кільцями, часник пластинками і петрушку десь по 3 гілочки на одну банку. І дамо ще перець духмяний і перець горошком звичайний. І все, більше нічого, так що помідори без заморочок. Також дуже скоро ми їх закриємо. Я підготувала банки, помила тільки і висушила, і в кожну банку ми поставили на дно 3 гілочки петрушки. Часник ріжемо пластинками і по декілька частинок ми кидаємо на дно банки. Приблизно на кожну банку 3-4 зубки часнику. Цибулю ріжемо кільцями. На одну літрову банку буде йти середня одна цибулина, ріжемо її кільцями і розподіляємо на одну банку літрову. Кидаємо приблизно по 6-7 горошинок чорного перцю і також по 2 горошинки кинемо духмяного перцю. На дно банки також кидаємо по декілька пластинок часнику і накладаємо помідори до половини банки. Потім на середині банки також кидаємо по декілька пластинок часнику. От я всі банки заповнила до половини банки. І кидаємо шар пластинок часнику. Також шар половини порізаної кільцями цибулі. Приблизно отака цибуля буде йти на кожну літрову банку. Пластинку від корінця цибулі ми видаляємо. Всі банки заповнила цибулею. Знову кладемо помідори. У банку всі банки заповняємо. І зверху також другу частину цибулі. І так у нас виходить одна цибуля на одну банку. Одна середня цибулина. Таким чином. Але мені не стало помідорів і треба йти на грядку і дозбирати ще помідорів. Такі сливки міні.
Так, може стане вже. Позбирала помідорів ще, помила гарно і будемо заповнювати далі банки. Всі банки заповнені, зверху кладемо шар цибулі. Банки заповнені. У кожну банку по 2 ложки олії столові. Тут я вже залила. І заливаємо маринадом. Я приготувала 21 банку з помідорами, але в мене в каструлю йде для стерилізації тільки 7 банок, то я розподілила на 3 етапи. Накриваємо кришками. Воду заливаємо по плечики і будемо стерилізувати від закипання 5-7 хвилин, тому що в мене помідори маленькі і довго стерилізувати не треба. Банки літрові. 1,5-літрові банки стерилізувати до 10 хвилин. І так, пройшло 6 хвилин, забираю банки. Герметично закручуємо. Все. Перевертаємо догори дном. Перша, друга порції вже готові і заливаю третю порцію маринадом. І так, дорогі друзі, заготовка на зиму готова. Смачненькі помідори будемо пробувати взимку. Рекомендую вам обов'язково закрити такі помідори. Дуже смачні. Здоров'я вам і мирного неба!